Усім доброго дня. Коротше, у нас ще не встигли посіятися. Є там, блядь, пшениця на кутю, я кажу, чи не хотів сіяти. І за тої пшениці на куті приходить, <laughs> завтра прийдеться попрацювати. Так, запустили ми Амазончика, розконсервували, коротше, ми його з зими. Поприкручували назад всі ці датчики, походу, Холла, якщо хто знає. Датчики Холла, походу, давлення. Завтра нам прийдеться, передивились всі форсуночки, що там було, поміняли там де парочку резиночок. Тут у нас в тому году текло, тому зверху. Бачите, ось тут трошки в маслі. Там кран один підтікав. Ну, цього року, блін, розкрутили, все, нічого він там не тече, нічого, все з ним нормально. Коротше, цей. Завтра, мабуть, от хочу в кого спитатися. Шановні панове аграрії, стоїть мені по пшениці, ну, яка там десь така, ну ви бачили там відео, спарку знімати чи ні? Сильно я її придушу? Я думаю, що ні. Так не хочеться відкручувати з якихось тих 5 гектарів пшениці, походу, відкручувати спарку, хоча воно в мене швидко знімається. Там 5 болтів відкрутив, шпильки витягнув, по колесі влупив, походу, відлетіло. Але ж потім його назад ставити. Колесо ж, ну, типу, трошечки цей весу має. Такі от справи, коротше. Ну, от. Так що ми там завтра наколотаємо по ходу цього. Дамо по пшениці по кілограмчику 5 карбаміду ще заодно. І сульфат магнію, коротше, дамо по кілограма 2 сірки, коротше. І коротше, граніком пройдемо по пшениці. Може, заодно і ячмінь накриє. Так, настройки все ми там повключали, комп'ютери поробили, вже поприсоєдиняли. Намалювали на асфальті по ходу чорточки. Завтра ще прожену, підкачаю колеса, прожену, коротше. Бо кожен рік треба його підстраювати. Износ резины, ще туди-сюди. Ну, коротше, різні речі. Чи є в мене тут ось до така пряма хороша. Ну, пряма така. Тут ось дорога. Ми там понамальовували вдалі чорточки, 100 метрів відміряли, завтра імпульси заміряємо, бо Амазон треба заміряти імпульси. Коротше, от такі от діла. Ну, всім там що скажу. Сьогодні попрацювали, трошки не буду казати, ставити на ножки оприскувача. Ну, цього року він нам небагато. Того року набагато більше він мозгів потравив, чим цього року. Цього року що? Дві діафрагми на обратному клапані. Ну і тут ще ось допідкапує трошки, ну затягне.
Ну, або потім пережмемо, попирскаємо. Потім ще пережмемо. Ось, бачите, підкапує. Ну, це як фільтр знімали, бачите, з-під фільтру ось підкапує. І там десь підкапує, тут де клапана, бо ми тут все відкручували, воду зливали. Ну, це не цей, зробили опять, тут в мене клапан тік, цей кранік тік, зробили там. Була обірвана, коротше, мойка, все поробили, чітко працює, обмиває каністри, все як з завода. Фу, воняє хімії. Так не люблю на ньому ганяти, бля, бо це зараз надихався цієї хімії, походу. Так, подивимося по погоді. У нас є ці, як його, німецькі форсунки і є ті джети. Ті джети, звісно, вещь, блядь, вещь, такі туманчики роблять, що і ми. Що треба докупити пару форсунок, кущі, походу. Бо я коли купував цього оприскувача, не було тут захисних рамок алюмінієвих. До речі, буду комусь вдячний, може, в когось розкладушка стара валяється алюмінієва. Ну, колишня ще, ви поняли. То я з них би поробив би, коротше, оці трубки, коротше, захисні, ну, для цих форсунок. Вони тако виглядають. І все. Бо якби хотілося б, може, купити і нового, але нема денег. Того року я тут у мене було ДТП стовп, але зараз аргон на кожному углу варять. Вирівняли, підрівняли, як могли, трошечки нерівно, але коли відкриваєш, штанга стоїть рівно, то все. Так, треба сюди щось понадівати, якісь резинки бачу. Бо вже ж попротирало, бачите? Або ці підвести клапана регулювачні. А так що, оприскувач Амазон, це, бля, звірюка. Звісно, для МТЗ він трошки тяжеловатий, бо самі розумієте, МТЗ 892. І пустий вес тільки Амазона 3600. Плюс 3 тонни бочка, це вже 6600. І ще 250 літрів чистої води. Ну, це вам треба, якщо додати, щось там розмішати, руки помити, чи там навіть самого він миє себе, сюди підсоединяєте. Получаєте керхера, блядь, шлангу включаєте і, блядь, можна використовувати як керхер. Ну, коротше, вес, ви поняли, і для нього. Ну, тяне, блядь. По горбкам, звісно, тормозами лучше не користуватися, переключитись. Ну, тут є величезний плюс, то що там комп'ютер регулює вам вилив води. З якою б ви швидкістю от поставили ви там 150 літрів, з якою б ви швидкістю не їхали, він вам буде лити 150 літрів. Ні, ну буде кричати, коли ви будете медленно їхати, чи навіть швидко, бо є ж теж вопрос в форсунках. Получається, форсунки теж мають свої оті джети, походу. Більше 13 кілометрів не полетиш, бо він не встигає виливати. Робити там цю росу не встигає.
Рефердери ці. Можна ганяти там до 20 кілометрів, встигає виливати. Ну, короче, є свої там специфічні ці вещи. Так що завтра помиємо насос, або якогось хрена пережали пару болтиків там на кришках, де фібри бігають. Відкручені були. Ну, від вібрації треба періодично пережимати. Ну, в принципі, все. Завтра сполоснем. Масло долили там чуть-чуть. Вон, долили, а воно вон капає. Нагрівається сонечком. Перелили. Так, проводку підсоєдинили. Того року я його дообладнав, виходить, тими віщами. Такими советую всім оцей. Де вон фари, бачите, знизу? Діодні ці сині чи як. Так чітко видно. І, короче, задніми робочими фарами ночі не користуюся, виключаєш їх повністю. І ззаді, блядь, бачиш, як всі форсунки ллють. Яка не лє, яка лє. Такі ось справи. На сьогодні, в принципі, наверное, все. Попрацювали, настроїли. Брату настроїв теж сьогодні оприскувач. Настроїли і, в принципі, будемо їхати домой. Завтра трошки попрацюємо. Так, забув цього поставити. Подката, він тут там, блядь, як не прищи собаці хвіст, але должен тут стояти, то хай стоїть. Бо десь поставиш з горбочка, чи треба вибігти, чи ще туди-сюди. І хорошо, коли він є. Цей подкат. Так що такі от справи. Студент на роботі, Сергій вже вдома. А студент вже мені сьогодні щось дзвонив, значить, короче, вже хоче виходити. Так, всім пока, не забуваємо підписуватись, ставимо лайки, походу. Дальше все до перемоги робимо, працюємо, не здаємося.